Добрий день! В цьому занятті ми будемо готувати матеріали до роботи. Зараз подивимося, що у мене тут є. У мене станова резинка, бретельна резинка і до неї фурнітура в розмір. Це принципово, якщо фурнітура завелика, то у нас буде перекручуватися в регуляторах резиночка, тому обов'язково розмір. Якщо 1 см, значить 1, якщо 1,2, значить 1,2 має бути розмір фурнітури. Якщо 2 см, то відповідно 2, 1,8 там буде непідходяще. Тунельна стрічка я взяла для пошиття бюстгальтера ворсову стрічку. Може ще підійти інакша, така з однієї сторони ворсова, з іншої сторони з еластаном. Можна подивитися це в заняттях, які є ще стрічки тунельні в додатковому занятті по матеріалам. Для бюстгальтера нам ідеально підходить ворсова із одним швом. Застібка в мене на метраж, я собі відріжу 3 гачки. Можна взяти, звичайно, застібку стаціонарно на 3-4 гачки, дивіться, які у вас там є. Обов'язково все має бути в тон, або якщо у вас контраст, то з чимось воно має перекликатися. Нитки. По ниткам я спеціально їх сюди додала. Зазвичай я не додаю нитки в матеріали, вони йдуть як окремо, але тут важливо, що якщо у нас два кольори або два відтінки, то у нас має бути дві катушки ниток із цими кольорами відповідно. Бо якщо ми шиємо якісь контрастні вироби, то ми маємо міняти нитку. З лицевої сторони вона буде одного кольору, а із сторони зворотньої вона інакшого кольору. Або у нас може бути перехід між деталями, і також ми маємо змінювати ниточки собі. Це в мене фурнітура і резинки. Сюди ще додаю металеві каркаси в розмір. Ми дуже чітко і дуже довго підбирали розмір каркасу, то, я думаю, вже до пошиття у нас дійшло із найкращим варіантом. І тепер, що стосується основних матеріалів. Основний матеріал у мене буде сітка. Сітка утяжка, вона плотна, плотність в неї 180, при цьому вона достатньо еластична. І еластичність я її виміряла як 0,85. Щоб поміряти еластичність, беремо дві булавочки, складаємо сітку вдвоє, будь-який матеріал так вимірюється, складаємо вдвоє, ставимо один маркер Відміряємо 10 см і ставимо інший маркер. І тепер розтягуємо подвійне полотно до того моменту, коли воно ще тягнеться, але не деформується. Тобто, якщо у нас там є принт, то ми маємо слідкувати, щоб принт у нас не деформувався. Якщо у нас соти на сітці, то також вони не мають дуже сильно деформуватися. І ось таким чином вимірюємо коефіцієнт розтяжимості. Прекрасно тягнеться до 15 мм від нуля, від 10 см, то 0,85 на ось цей матеріал він підійде нормально. Причому це ж вдвоє, а у мене буде тягнутися в один, то ще більше. Так, тут дивимося. Це основний матеріал у мене. Стабілізація у мене буде корсетною сіткою. Корсетна сітка не тягнеться ні в яку сторону, вона просто стабільна, вона для того, щоб нам зробити нерозтяжимі деталі. Це стабілізація. Мереживо у мене для оздоблення. Мереживо я взяла еластичне. Еластичність у нього невисока, приблизно така сама, як і у мого основного матеріалу. Тобто вони будуть нормально у мене суміщатися. І білизняний поролон. Білизняний поролон у мене товщиною 4 мм, плюс ще буде обробка, то ті 3 мм, що я закладала собі у припуски, якраз і виходять. Всі основні матеріали піддаємо обов'язково вологотепловій обробці до того моменту, коли ми розпочали викроювати деталі. Ніколи не викроюємо м'яті матеріалу, бо білизна має бути з точним кроєм і має шитися також максимально точно. Всі заломи, всі пом'ятості впливають на розмір наших деталей, тому це дуже важливо. Зараз будемо цим займатися. Починаю з резинок і з тунельної стрічки, обов'язково її прогладжую, вона дає заломи, з якими складно управлятися при пошитті, тому ми робимо гладеньку. І плюс парообробка дає нам ще пом'якшення, яке нам буде допомагати в роботі. І ось так прямо залишаю з іншої сторони, нехай воно у мене так лежить до того моменту, як я буду працювати з цими матеріалами. Застібку я вже відрізала, так само піддаю парообробці, плюс застібку ще можна і додатково застояти. Особливо, якщо у вас так, як у мене, ось тут, то мені потрібно її так застояти, щоб вона склалася пополам. І тут ще з таким перекатом.
Так, маю готову застібку. Також відкладаю до того моменту, як вона мені знадобиться. Бретель. На бретелі це не принципово обробка перед роботою, але бретелі також бувають дуже такі жорсткі, які нам ускладнюють роботу, тому також проходимося з паром. Коли ми будемо шити, я вам покажу, ми будемо ще формувати вигин на деталі, але то вже в процесі обробки. Зараз просто, і я вже знаю, що мені потрібно дві бретелі по 45 см, то я зараз це і відріжу, зроблю собі. Можна зняти ті бретелі на макеті, якщо ви використовували бретельну стрічку. У мене макет залишається макетом для навчальних цілей, тому я собі відрізаю окремо. 1 і 2. В процесі у нас там, де буде ще формування бретелей, там ще нам знадобиться з цього рулончика трошки відрізати, то далеко також не ховаємо. Просто розкладаємо далі. І тут собі хвостик підготуємо, де ми будемо відрізати. Основний матеріал. Дивіться уважно, якщо у вас є, так як в мене ось тут такий брак, то ми маємо викроювати з інакшої сторони, бо це нам не підходить. Так, я собі розпрямляю і потім уже не згортаю, потім залишаю ось так висіти до моменту крою. Покрою і складу назад. Цього мені точно вистачить. Мереживо. Мереживо просто обов'язково, воно трошки сідає під обробкою пари. На мереживо виставляємо температуру не максимальну, а більш таку комфортну, між 2 і 3 на звичайній прасці. Якщо це парогенератор, то там інакші налаштування, подивіться самі, будь ласка, бо в мене його зараз немає. Для мережива висока температура, вона псує ось ці еластичні волокна, тому тут важливо виставити нормальний, допустимий температурний режим.
Залишаю висіти. І в мене залишилося два елементи. Це корсетна сітка. Її обов'язково потрібно піддати ВТО, бо вона дуже мнеться, у неї ось такі заломи. А корсетна сітка тоненька, її потім, коли розгладжуємо, то вона у нас виходить не того розміру, який ми викроїли. Тому дуже до цього ставимося серйозно, як частина робочого процесу, бо робота з цими матеріалами, з пошиттям білизни, вона трошки відрізняється. У нас тут грубого крою майже немає, хіба що коли ми робимо обтяжку чашки, то ми можемо таке зробити. Але все одно грубий крій це не означає м'яті матеріали. Ми не маємо і не можемо так робити. Вирівняли собі і відклали. І поролон. Поролон обов'язково вирівнюємо, бо він мнеться і він дуже гарно піддається вологотепловій обробці, тому тут не буде ніяких проблем. Поролон ще можна і залишити трошки полежати, щоб він прийняв форму, ту, яку ми йому надаємо, бо якраз ці заломчики, вони мають всі зійти в нуль. Відкладаємо, і ще мені потрібно буде сітка для обробки стиків на чашках. Для обробки стиків ми також можемо використовувати і тунельну стрічку, нема питань, можна. А можна використовувати бейку із тоненької сітки, десь плотність можна взяти 80, наприклад, або щось біля того. Я шукала собі саме в колір, знайшла ось таку сіточку, викройна бейка 3 см із білизняного матеріалу з поліамідом, щось схоже на корсетну сітку, але інакшої структури, вона дуже м'якенька. Для обробки чашок потрібно скласти пополам і застояти. І з цією беєчкою вже можна працювати. Зараз я вам покажу, як виходить красиво. Отже, зараз ми підготували матеріали до роботи і ми переходимо на крій.
За кадром у мене ВТО станові резинки. Обов'язково піддавайте ВТО резиночки всі, тому що фестони вони мають таку здатність утворювати заломи і заважати в роботі. Тому ми все вирівнюємо.